Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В Україні будуть роздавати повістки нового типу. Будуть вводити повістки нового типу. Про це сказав начальник інформаційного управління Міністерства оборони України пан Берестовий. Начальники Т Ц К будуть розсилати автоматичні повістки. Уже повістки не будуть писати на коліні, не будуть тикати вам в ящики поштові, а будуть надсилати через автоматичну систему «Оберіг», вірніше, в автоматичну систему «Оберіг» будуть надсилати, і потім будуть автоматично розсилатися Укрпоштою. Скажіть, будь ласка, хто з начальників Т Ц К іде е, в ногу разом з комп'ютерною технікою і програмами? Практично ніхто. Вони всі практично в компах нулі. Вони навіть не знають, як розсилати автоматично в систему «Оберіг», а звідти автоматично в систему Укрпошти. До чого це приведе? Правильно, приведе до того, що українці не будуть отримувати повісток, а потім їх будуть штрафувати на бабло за те, що вони якби отримали повістку по Укрпошті автоматично, а українці навіть про це не знають. Бардак, хаос, анархія в Україні. Бусифікація, бійки на вулицях і мобілізація перетворилися в пацанячу бійку в дворі. Кого більше, той і виграв. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.